Доброго ранку, друзі. 28 березня, п'ятниця. І це означає, що ми успішно пережили найскладніші 4 дні після неділі. Вітаю нас із цим досягненням. І якщо зараз ви стоїте перед вибором заснути ще на 5 хвилин чи взяти цей день у свої руки, обирайте друге. Тому що сьогодні особливий день, і я зараз розповім вам чому. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день бур'яна. Той самий день, коли кожна рослина, яку ви досі зневажали на городі, отримує свій особистий фан-клуб. Бур'яни вчать нас, що навіть якщо вас намагаються вирвати з корінням, завжди є шанс прорости знову. А ще вони нагадують про певних людей, яких ви намагалися видалити з життя, а вони все одно повертаються. Але якщо бур'яни – це не зовсім ваша тема, то, можливо, вам більше до душі Міжнародний день жінок у музиці. Сьогодні вітаємо всіх жінок, які співають, грають, пишуть музику або просто впевнено співають у душі, змушуючи сусідів переоцінювати свою терпімість. Проте найцікавіше – це свято, яке заслуговує на власну пральну симфонію, день народження пральної машини. Так само сьогодні ця незамінна героїня побуту відзначає свій особистий день. Завдяки їй ми не ходимо в одязі, який здатен самостійно тікати від нас. Дякуємо тобі, о пральна машино, за те, що терпиш усе, що ми тобі довіряємо, і ніколи не скаржишся. І нарешті професійне свято в Україні – День географа. Це ті люди, які знають, де знаходиться кожне містечко, річка і навіть ваша дача, яку ви ніяк не можете знайти на Google Maps. Географи нагадують, що наш світ величезний, а ми маленькі мандрівники в ньому. Що по іменинах? Сьогодні вітаємо Василя, Івана, Іларіона, Іллю, Миколу та Степана. Нехай ваше ім'я приносить вам удачу, а всі географи світу знають, де ви знаходитеся. Ну а тепер про сьогодні в історії України. У 1709 році народився Олексій Григорович Розумовський, граф, генерал, фельдмаршал українського походження. Його знають як найбільшого лобіста українських інтересів при царському дворі. Коротше кажучи, якщо б він жив сьогодні, то точно був би майстром переговорів та міг би добряче зараз допомогти. У 1950 році народився Віктор Стельмах, український поет, член Національної спілки письменників України. Людина, яка творила магію словами. Думаю, всі, хто ходив до школи, вивчали його вірші. А тепер про погоду. На вулиці весна вже розігрівається, але ще не увійшла в пік своєї форми, тому сьогодні буде комфортно, місцями сонячно, а подекуди так, що ви подумаєте, може вже пора ховати зимову куртку, але не поспішайте, березень ще може нагадати, хто тут головний. Ну і про прикмети. Почути глухий та тривалий грім – це не хтось забув вимкнути бас у машині, а натяк природи, що квітень буде дощовим. Чайки протяжно співають, не панікуйте, це не опера, просто вони кажуть, що завтра буде гарна погода. А тепер про те, що не можна робити.
Ну, по-перше, обманювати і сваритися. Це, в принципі, ніколи не варто робити, але сьогодні тим більше. Також їсти продукти тваринного походження, якщо дотримуєтеся Великого посту. Ну і ще не варто пити алкоголь, але ж можна пити щось інше, наприклад, сік, чай або незмінний еліксир життя – каву. А тепер поради від зірок, гороскоп. Тож, Овен, сьогодні у вас буде момент, коли ви побачите свій день очима іншої людини. Не прогавте свій шанс. Телець, ваші дії сьогодні вплинуть на майбутнє більше, ніж вам здається. Близнюки, те, що здавалося неможливим, сьогодні стане реальним. Просто зверніть увагу. Рак, сьогодні день, коли потрібно зробити щось неочікуване. Вийдіть за межі звичного. Лев, вам трапиться ситуація, яка перевірить ваше терпіння. Згадайте, що світ не завжди грає за вашими правилами. Діва, сьогодні світ покаже вам щось нове, будьте готові його прийняти. Терези, ваше рішення сьогодні буде несподіваним, навіть для вас самих, і це нормально. Скорпіон, час помічати деталі, які ви зазвичай ігноруєте, в них ключ до вирішення ваших питань. Стрілець, дозвольте собі ризикнути, навіть якщо це буде неочевидний крок. Козиріг, вам потрібно більше спостерігати, іноді відповіді з'являються тоді, коли ви перестаєте їх шукати. Водолій, ваш день буде таким, як ви його заплануєте, тож вибирайте мудро. Ну і риби, не поспішайте, є моменти, які вимагають витримки, а не дій. Народ, ну а тепер за традицією про головне. Кажуть, що найважчий час – це перші 4 дні після неділі. І ось вона п'ятниця. Ви дотягнули до неї. Але не просто дотягнули, ви вистояли, ви впоралися, ви пройшли ще один етап. Ви навіть не помітили, як змінилися за ці дні. Згадайте понеділок. Здавалося, що тиждень буде довгим і складним, але ви йшли вперед. Кожен день додавав вам досвіду, витримки, сил, і ось ви тут. П'ятниця – це не просто межа між роботою і вихідними, це доказ того, що ви здатні на більше. Ви вже зробили величезний шматок роботи, навіть якщо не помічаєте цього. Ви вирішили проблеми, подолали труднощі, пережили неприємні моменти. І тепер перед вами вибір. Дочекавшись вечора, можна просто зітхнути з полегшенням, а можна використати цей день наповну, взяти максимум радості, користі, можливостей. Зупиніться, озирніться, що у вас є просто зараз, що ви можете зробити для себе. У вас є цей день, і цього вже достатньо, щоб наповнити його сенсом, бо життя – це не очікування вихідних, це кожен момент, який ви проживаєте. І якщо вже ви дійшли до п'ятниці, зробіть так, щоб цей день запам'ятався. Візьміть від нього усе, що він може вам дати. Ну, а я дякую, що були зі мною. Нехай цей день буде таким же класним, як і ви самі. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.